Ви ж знаєте, який це вірш. Але я попереджаю, жодних у мене тут нема претензій до секс-меншин, я їх всіх поважаю, так само як малайців, марокканців і інші нації. Убий підараса! Приспів, будь ласка, хором. Настала пора, коли кожен із нас постав перед вибором часу, до влади прийшли бандюки й брехуни, наперстночники й свинопаси. Здолали державу і склали до ніг, п'ючи нашу кров, як вампіри, а їхній пахан, ледь прибитий яйцем, веде нас до прірви. Бандитом він був і бандитом зоставсь, тепер ж уже вищого класу, бо вже не шапки, а мільйони краде. Убий підараса! За те, що Україну продав ворогам і заповіти Тараса, привів табачню і московських попів. Убий підараса! Табачники правлять свій відьомський бал, зійшла, мов зоря, їхня раса. Ми знову раби й малороси хохли. Тебе не забуде Вкраїна, коли, шахтарю з Донбасу, ти візьмеш у руки сталеве кайло і вб'єш підараса! Нема нас святішої більше мети чи іншого спасу. У Бога прощення піди попроси і вбий підараса! Коли на тарілочці нас подадуть Кремлю, що вже плямкає ласо, то буде запізно. Повстань і вбий! Ну і щоб виправити цю ситуацію, я вирішив, що все-таки я владу глибоко поважаю. Я на честь цієї влади написав ще одного вірша. Називається «Вождь». Хто сказав, що в країні бракує вождя? Це неправда, скажу вам я. Він стоїть перед нами, над нами, як Бог, Янукович його ім'я. Вільним змахом руки він зупинить ріку, змусить гори звільнити шлях. Його голос дзвенить, наче сотня бандур відлунює в наших серцях. Поруч з ним Бондаренка, як піхва з мечем, Ян Табачник і Діма, і Пахло, а над ним на мітлі дика Інна літа і увінчує лавром чоло. Кровосісі стрункими рядами йдуть, до корита пряма їхня путь, посилає їх радісна родина мать, і вони за корито умруть. Бо корито – це наша святиня тепер, бо це те, що єднає народ. І коли є корито, не треба тоді нам примарних заморських свобод. Я стою і милуюсь, як вождь вироста, як мудріє його голова, як тече нам з екранів солодка й проста планів партії щедра халва. Непорушна, як скеля, як дуб на горі, рясно жолоді всіяли діл, а під дубом тим стадо свиней хрумкотить, аж луна розляглася довкіл.
І нема в мене мрії святішої, як і собі до корита пристать, у захланності щирій зі стадом свиней жвакуляти, жувати, ригать. Та і останній вірш, який зворушив чутливу комуністичну душеньку Леоніда Грача, який мене звинуватив в порнографії, бо порнографія вся стосувалася саме до цього вірша, якого я написав у юнацькі роки, коли ще був студентом, і це випадок з мого особистого життя. Я комсомолку грав у ленінській кімнаті. Були у неї ноги волохаті, прищі були на дупі, а живіт бурчав і торохтів, і лився піт. Звивалось її тіло піді мною, сплітаючись у класовім двобою. Я грав її, і прутень мій горів, як мудрий Ленін заповів. Отак, б'ючи за голом гол, вступав мій прутень в комсомол.